Привіт-привіт! Ви на каналі ecoVolyn, і сьогодні я вас хочу познайомити з пізнім сортом лохини Елізабет. Перед вами молодий кущик, який вже досить рясно вродив в цьому році. Цей сорт я завжди рекомендую всім, тому що дуже люблю Елізабет, але саджанців, наголошую, саджанців сорту Елізабет в нас немає. І найближчим часом, думаю, що не буде. Чим же він мені так подобається? Ну, по-перше, Елізабет дуже смачний, має приємний смак і аромат. Ягода досить велика і дуже транспортабельна. Він достигає не відразу, так як дюк. Шух-шух і немає, він, його період досить розтягнутий, і це класно для садівників. Якщо тих, хто любить, по чуть-чуть їсти кожен день ягодку. Ось бачимо, тут ще тільки починає, а на іншій гілочці вже можемо смакувати. Також в цей період завжди ціна на лохину досить висока, тому навіть для тих, хто і заробляє на лохині, це теж хороший перспективний кущ. Невибагливий, морозостійкий, ну, як і звичайна лохина, потребує кислого субстрату, хорошого поливу та любові. <laughs> І прочитала назву Елізабет, він отримав від Елізабет Уайт, яка шукала дуже хороший, це селекціонерка, яка шукала дуже хороший смачний сорт, і от саме схрестивши декілька самих смачних, утворився Елізабет, і вона назвала в честь себе. А друга е, історія назви цього сорту – це відома американська дослідниця лохини середини двадцятого століття, теж винайшла цей сорт і назвала в честь себе. Ну, я думаю, що це <laughs> маркетингові ходи такі, щоб придумати цікаву історію, як заволодіти серцем покупця, але незалежно від того, яка назва, сорт дійсно вартий того, щоб рости у вашому саду, щедро плодоносити і дарувати вам приємні відчуття. Ваша ecoVolyn.